Сьогодні, восьмого серпня, у п'ятницю, ну, завершується ультиматум, фактичний ультиматум Дональда Трампа, який він поставив Путіну щодо припинення війни в Україні. Ну, нагадую, це відбулося, коли він був з приватним візитом в Шотландії, він там зустрічався з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, і коли вони вийшли до журналістів поспілкуватися, саме тоді він от заговорив про десять-дванадцять днів. Що ж, подивимося, чи будуть реально якісь рішення, чи е, зможуть пояснити це тільки рішенням щодо тарифів додаткових у двадцять п'ять відсотків стосовно індійських товарів, бо Індія закуповує російську нафту. Тобто ми побачимо, чи е, Трамп просто змінив риторику, але не змінив відношення до Путіна, він же хоче з Путіном зустрітися, але чи все-таки Трамп відповідає за свої слова і не буде робити вигляд, що він ніби не виставляв ультиматум Путіну.